На мою думку, ми поки що не бачимо готовності і ресурсної, і політичної з боку Росії і сепаратистів іти на широкомасштабну агресію, на захоплення чи Маріуполя, чи на Артемівськ, хоча і це не можна виключати. Але ні коштів, ні ресурсів військових там необхідних для того, щоб на тривалий період піти на пряме військове зіткнення, мені здається, недостатньо. Більше того, реакція з боку світового співтовариства на будь-який крок зараз, ось такий прямий по агресії, буде дуже жорсткою і значно посилюватиме для Росії ціну будь-яких подальших кроків. Тому я думаю, що зараз інтереси Росії в такому провокуванні постійному, там одного-двох наших солдат вбили, там щось відбулося, там щось відбулося, для того, щоб в якийсь момент, якщо, не дай Бог, у когось з наших вздрогне рука і почнеться з нашого боку якийсь широкомасштабний наступ, який буде зафіксований, тоді звинуватити Україну в тому, що це вона зірвала мінські домовленості, і йти вже тоді з почуттям політичної перемоги і з Заходом, який не зовсім розумітиме, що відбувається, іти вже тоді на якісь більш агресивні дії. Мені здається, оце якраз і пояснює те, що відбувається. До 9 травня залишилося по великому рахунку 3 дні. Тобто встигнути за цей час захопити Маріуполь чи навіть якесь невелике містечко на північ від Донецька, часу у них вже не вистачить. Тому сакральної перемоги якоїсь до 9 травня, напевно, що не буде.
Пане Іване.